86-річна Ганна Макарівна, жителька села Ушомир Коростенського району, увесь вік опалює своє житло дровами. Та навіть попри такий досвід в її оселі рятувальники знайшли недоліки, які можуть призвести до лиха. Тож просять стареньку дотримуватися необхідних правил.
Треба вам всі речі забрати з печі, тобто одяг, все, що може легко зайнятися. Також бажано, щоб на дерев'яній підлозі був лист розміром 70 на 50 сантиметрів.
Трошки більше.
Так, звичайно, тому що це не зовсім відповідає правилам пожежної безпеки.
Після спілкування з рятувальниками літня жінка зізнається, що кілька років тому в її будинку ледве не сталася пожежа.
У вас, каже, дим з криші йде, а перед цим до нас у Лемесі був пожар, там кого зайнялося. Боже, я вискочила, да, навіть доски оці є, що бляха до їх накрита, вже засмалилися, був би пожар. Отаке буває.
Однак не всі випадки займань в Ушомирі закінчилися без трагедій. Лише за рік в селі, де немає газу і опалюють твердим паливом, сталося 12 пожеж.
Взагалі жителі наших сіл опалюються все в селі пічним опаленням, здебільшого дровима. Газу у нас нема в селі, тому всі люди користуються грубками, пічним опаленням. В кого є котли на твердому опаленні, а в кого просто звичайні грубки.
Виникло за 2014 рік 12 пожеж на території сільської ради і, на жаль, був один загиблий. Тому було прийнято рішення провести профілактичний рейд із залученням засобів масової інформації, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, міліції Коростенського району, соціальних працівників і працівників районної державної адміністрації.
Тож цього дня рятувальники обходили від будинку до будинку. Особливу увагу звертали на оселі літніх людей і багатодітні родини. Кожному жителю Ушомира вручали пам'ятки поведінки з електрообігрівачами і пічним опаленням, аби люди, рятуючись від холоду, не проявили недбалість та звертали увагу на дотримання правил пожежної безпеки.